Вибирають зараз саме гарніші яблука і так далі. А нам тут теж, думаю, що скоро прийдеться збирати яблуко. Але для цього, щоб його збирати, нам потрібно обробити це яблуко. Тому що зберігати яблуко в цей зимовий період дуже важко, тому що так само є хвороби, які йдуть в складах, та сама амбарна парша, ті самі гнилі і тому подібні різні хвороби. То можу сказати просто, чим я обробляю в себе в саду, щоб це яблуко зберігалося довго. Обробляю дуже старим препаратом, дуже старим. Препарат називається Топсин М. Я обробляю зараз, у нас виходить, що десь перша декада закінчується вересня, а я збираюся збирати десь буквально в кінці вересня, початку жовтня, тому що сорти більш-менш в мене пізні. Обробляю таким препаратом раз за 2 тижні, стараюся до збору врожаю. Чому саме цим препаратом? Тому що цей препарат, діюча речовина нього тіофанат метил, він гарно працює на борошнисту росу, він гарно працює по пошкодженні яблука, якщо є пошкодження, воно гарно затягує, і всі ці шкідливі об'єкти, які попали в ці рани, він загоює. Ну і непогано бореться з плодовими гнилями та амбарною паршею. Ну, далі що? Далі я вже починаю збір десь за 2 тижні. Ну, щоб збір почати, я все рівно дивлюся. Саме простіше дивлюся, чи яблуко вже дійшло, чи воно набрало характерно для свого сорту кольору. Розрізаю так само яблуко ножиком, дивлюся на насінневу камеру. Хоча зараз є популярним робити йодокрохмальну пробу. Це можна робити, це не важко, тому що там йод, водичка, намачав, яблуко світленьке, збирати можна. Ну, я до такого не доходжу, тому що зберігаю я їх, щоб сказати, велику кількість плодів не зберігаю, стараюся реалізувати все восени, тому що як не як під час зберігання все рівно, чи то не буде все ідеально, чи не ідеально. Плодів ми можемо трохи втратити, тому що і хвороби, і шкідники, і тому подібне.